Вітаю вас, дорогі друзі, з вами незмінний ведучий Вокер та з невеличкою модифікацією, в якій можна валити окупантів. Так, вам не почулося. Валити окупантів. Я думаю, багато хто замислювався про те, щоб на рушії сталкеру пограти за бійця О З С П «Азов» та інших родів військ, при цьому зберігати всі механіки сталкеру. Тоді у мене для вас гарна новина. Відео буде невеличке, але я думаю, воно того варте. Діставайте ковбасу і батони, а ми починаємо. Значить, коротка передісторія, як виникла ідея створити відео саме про цю модифікацію. Якщо чесно, я думав брати за метро вже, ну як братись вже, взявся за нього, але рекомендації на Ютубі вирішили зовсім по-іншому. Так, ви правильно зрозуміли, це відео з'явилось тут саме через відео в Ютубі. Навіть на сайті Сталкеру Феномена цієї модифікації немає. Після перегляду я вирішив завантажити і подивитися на мод. Я вирішив тоді, що це просто рескін. Та знаєте що? Я свої думки не змінив. Ну, як? Частково. Звичайно, тут був здійснений рескін більшості моделей ен пі сі та додані шеврони, але чого не очікував, так це об'єднання угрупувань. Тепер пояснюю, бо буде дуже складно. Угрупування такі, як Долг, Свобода, Чисте небо, екологи, військові, тепер це все дружні підрозділи, в дружніх відносинах вони всі. Зроблено це для того, щоб імітувати війська сучасної України. Така ж сама ситуація і у противників. Тепер Моноліт і бандити теж в дружніх стосунках. Думаю, тут тепер все зрозуміло. У звичайному режимі гри грається не так цікаво, але якщо ви починаєте грати у режим війна угрупувань, то вже починає вже щось вже цікаве. А не стріляти в болванчики на їх базах, ну це фігня. Можна навіть уявити, що деокуповуєш Чорнобильську зону відчуження, але то таке. Якщо накинути сюди деякі збройні модифікації, а також модифікації по типу гама, то гра вже виглядає просто неймовірно. Я не згадав, але збройний флаг тут стандартний, аномалівський. Ви спитаєте, окей, а які фракції є на даний момент і як називаються? А я вам відповім. Якщо за українську сторону грають, це перша фракція військові, це Збройні Сили України, ну тут це все, все зрозуміло. Свобода – це Азов, Долг – Правий сектор, Одинакі – це Інтернаціональний легіон. Якщо чесно, то краще вже ну, дали їм щось покраще, бо ті костюми <laughs> новачків фігня якась. Е, так, Чисте небо – це Грузинський легіон і екологи територіальну оборону. За е, сторону окупантів у нас такі фракції: Моноліт, Руснява армія, якщо її так можна назвати, бандити, спартанський якийсь батальйон, я ніколи про нього, чесно кажучи, не чув. Якщо чули, напишіть коментарі, будь ласка, хто це такі. Ренегати, я так зрозумів, що це буряти.
Найманці це кадирівці і ю ен ай сі джі, можливо, це ЛНРівці, то слівно перевести не зміг, бо там і абревіатури. Та остання фракція, і куди ж без неї, Вагнера. Ну, коротше, коротше, одні бомжі. Все ж таки хочеться побажати автору, щоб він зробив повноцінну модифікацію, а не звичайний рескін. А якщо є бажання, то і запилити свою сюжетну кампанію. Я б не проти був побігати за бійця Збройних сил України, без можливості вибору фракцій ворога. Я вже уявляю Ukraine War The Occupation Chernobyl. Було б прикольно, але нам потрібно тимчасово попрощатися, але ненадовго. Зараз я працюю над сюжетом, навіть не сюжетом, сценарієм на Метро Last Light, тому незабаром очікуйте, все буде. Слава Україні!